Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні ми в Дружківці і спілкуємося з начальником військової адміністрації Сергієм Боєвським. Вітаю вас, пане Сергію.
Дуже приємно вас вітати в нашій Дружковській об'єднаній громаді. Комендантська година у нас з 9 вечора і до 5 ранку.
Якщо говорити про наближення лінії фронту за останній місяць, наскільки вона наблизилася до Дружківки чи наблизилася взагалі до Дружківської громади, наприклад?
Ситуація дуже складна, тому лінія фронту потроху наближається до нашої об'єднаної територіальної громади, особливо це касається нашого поселка Олексієва Дружківка. Но поки вона как бы контрольована, поки ще принудительна евакуація діточок, такого рішення на уровні как бы області не приймалося. Поэтому в нашій громаді проходить добровольна евакуація. В начале військових дій вона була дуже активна, ця евакуація, але зараз вона йде дуже как бы повільно, поэтому люди і уїжджають, і повертаються, поэтому на такому как бы етапі вона знаходиться. Всі многодітні діточки, многодітні сім'ї в Дружковській військовій адміністрації покинули нашу громаду.
Яка найближча відстань лінії фронту, до якого населеного пункту скільки, і яка найдальня, якщо брати Дружківську громаду?
Ну, по последней інформації було 16,2 кілометри.
А з якої відстані почнеться вже примусова евакуація дітей?
Якщо буде вже 10 кілометрів, тоді вже, я думаю, що буде це питання розглядатися на Раді оборони Донецької області, і тоді вже буде прийматися рішення обов'язкової евакуації наших діточок, нашої громади.
Який тип зброї до вас от долітає?
Та ну долітають до нас все, поэтому і каби долітають, і ракети долітають.
Ну, зараз, до речі, сильніше почали обстрілювати Краматорськ та Слов'янськ. Це ніяк не сподвигло жителів Дружківки все ж таки евакуюватися?
Та ви знаєте, після очередних обстрілів или сусідніх міст, или нашого міста, ми бачимо невелику тенденцію, да, яку можна подивитися на нашій площаді, де приїжджають рано утром, їдемо на роботу, під'їжджають евакуаційні автобуси, які забирають наших громадян. Ну, единичні случаї. Но все равно я всіх призываю к тому, що треба евакуюватися.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, саме про обстріли, про пошкодження житлового фонду. Скільки приблизно відсотків будинків в місті Дружківці пошкоджено?
Ну, обстріли, в останнє время вони все ще більше і більше участилися, поэтому є пошкоджені житлові будинки. Один будинок був пошкоджений в прошлому році, поэтому було виділені кошти з місцевого бюджету, і ми зараз його відбудовуємо. До кінця цього року ці роботи будуть завершені повністю. І таке горе, що произошло буквально полтора місяця назад, де ми зараз тут знаходимося недалече, теж произошло пряме попадання в житловий будинок. Поэтому зараз цей будинок законсервирован, зараз формирується бюджет, ми теж плануємо заказати проєктну документацію, експертизу цього житлового будинку, по итогам виділити кошти з місцевого бюджету і восстановити цей житловий будинок.
Якщо говорити про соціальну інфраструктуру, чи багато будівель адміністративних у вас пошкоджено?
Ну, ви знаєте, чимало вже будівель адміністративних у нас пошкоджено. Це і дитячі садочки, це і освітянські, как бы, школи, ну і другі, как бы, заклади теж мають місце бути.
Поки ми говоримо про консервацію, про відновлення – ні.
Про адмінбудівлі тільки йде консервація. Поэтому йде консервація, поэтому, як ви бачите, вікна забиваються OSB, латаються криші, консервуємо, щоб перезимувати складну, как бы, зиму. А далі вже по ситуації будемо планувати, як відбудовувати.
Як будуть зимувати у Дружківці? Я так розумію, у вас повністю опалення в місті вже почали саме вчасно.
З 1 листопада почався отопительний сезон, всі котельні працюють на 100%, всі житлові будинки, получається тепло. Поэтому сейчас уже приводимо до соответствия, іде продувка стояков по напрямках. Ну, тепло на 100% в нашій громаді как бы є. У нас є перелік тих домогосподарств, де немає газопостачання, і ми їх почали забезпечувати уже паливом. Комусь були видані пелети, комусь би дрова, комусь как бы вугілля було видано. Водопостачання в громаді є, але все зависит від постачання по другому Донецькому водоводу. Если там щось ограничится, то у місті починається как бы проблема з постачанням водою. Поэтому ми співпрацюємо. Зараз в громаді за кошти місцевого бюджету ми пробурили вже 26 скважин, це технічна вода. І зараз ще тривають роботи о бурінні 11 скважин. Вони розміщені по всьому нашому, как бы, місту. Да? Та тому, де люди де проживають, можуть прийти цієї водички набрати. Тому водичка є.
Чи багато людей евакуюються до вас зараз саме з Костянтинівки, з Часів Яру?
По населенню, у мирне время була одна цифра, зараз десь около 34 тисяч населення знаходиться в нашому місті. Ну, дуже багато приїжджають людей з других громад, де зараз проходять бойові дії. Тому в Дружковці вони можуть отримати цей притулок недовгий. Да? Тут ми їх оказуємо медицинську допомогу, соціальну допомогу, другі там допомоги гуманітарного характеру. І стараємося теж перенаправляти в більш-менш безпечні місця. По статистике, якою володію я, то з першого дня начала війни в нашу громаду приїхало 14 500 временно переміщених осіб. Ну, естественно, вони вже роз'їхались десь по другим безпечним регіонам нашої держави. І своїх громадян ми призиваємо теж евакуюватися.
Ви сказали, що до початку повномасштабної війни була одна цифра. Скільки людей проживали в Дружківці?
До начала війни проживало 67 тисяч населення. Я ж кажу цифру, це об'єднана територіальна, как бы, громада, яка включає і місто Дружківка, і наших 5 старостинських округів.
Ми бачимо по бізнесу з Мирнограда та Покровська, вони релокуються до Добропілля. Чи релокується до вас бізнес, наприклад, із Костянтинівки?
Перші такі вже є, да, случаї, приїжджають невеличкі ФОПи, да, які розміщують в основному об'єкти как бы торговлі. Потім бізнес в нашій громаді працює. Всі крупні підприємства на сьогоднішній день призупинили роботу по місту Дружковка з воєнними діями. Якщо пройти по вулицям нашого міста, то ми побачимо везде всі відкриті і торгові точки, і другі соціальні послуги, і парикмахерські, все, потім працює все. В нашому місті працюють всі адміністративні послуги. Потім працює ЦНАП, працює управління труда і соціального захисту, працюють всі лічебні как бы заклади, працюють суди, працюють всі правоохоронні как бы у нас органи.
Лінія фронту все ж таки рухається.
Є план оборони міста. Да? Ну, це така как бы інформація, де ми виконуємо всі ті заклади, які там указані, для того, щоб наша обороноздатність нашого міста була на достойному как бы рівні.
Тобто оборонні фортифікаційні споруди будують.
Да, ми їх будуємо. Перший план, який ми обов'язково буде досягнути, це наша перемога. Тому перемога буде за нами. І ми тоді, зараз з відділом економіки, от ведемо роботу по стратегічному розвитку как бы нашого міста. Тому хочемо даже от розробити новий план стратегії нашого міста. Для чого? Для відбудови, для привлечення сюди нового бізнесу, да, для создання робочих місць. Я думаю, що прийдуть якісь інвестиції, прийдуть якісь другі ще благодійні как бы кошти. І ті заклади освіти, дитячі садочки, другі адміністративні здання, вони будуть відбудовані, і знову в нашому місті буде мир, розвиття і будущее.
А я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із начальником Дружківської міської військової адміністрації Сергієм Баєвським.